Я на ринку Шувар, йдемо глядати ціни на овочі. А в яку ціну помідор? По 20. А в яку ціну огірок? 25, а ось цей більший по 20. А що це таке є? Баклажан по 50. Скільки такі жовті помідори? По 30. А ось такі в яку ціну? По 20. Скільки така сливка? По 25. А перець? По 60. А по скільки огірок?
30 і 28.
По 30 і по 28. А рожевий в яку ціну? Ось такий по 27, а ось цей 35, так? А ось цей більший по 40. А ось цей? По 35. В яку ціну кріп?
130 кілограм.
130, а салат?
35.
По 35. А петрушка в яку ціну? По 50 кг, кріп? 130. Ось такі помідори по 20 є. В яку ціну огірочки сьогодні?
30 і 35.
По 30 і по 35. Це в сьомому ряді. А черіки? По 40 гривень. 12 місце. Перчик. В яку ціну такий жовтий? По 60, а огірок? По 30. А капуста в яку ціну? По 20. Так, на томати по 10 гривень є. В чому брокколі? Ось таке 30 гривень, так? А цвітна? По 20. В яку ціну такий перчик?
55, 60, 60.
55, 60. І ось цей далі 65 більший. А гострий перчик?
200, 150.
200, ось такий 150, так? Ось цей 150, а ось цей по 200. А огірочки по цінах що? Ось такий.
Огірочки.
Давайте з маленького.
80,
80,
85 і такі 40.
85. І ось такі по 40 гривень. І це все є 9 ряд, 24 місце. Баклажан по 27. А ось така сливка? По 25. А кукурудза в яку ціну?
7 гривень, 6 можна.
По 7-6 гривень.
Виноград Аркадія.
Яку ціну цвітна сьогодні?
40.
По 40, а баклажан?
25.
По 25, а пекінка?
40.
По 40, а ось такий кабачок?
15.
По 15 гривень. А ось таке 40.
40 чай.
Картопля у вас є багато? По 14 гривень. А кукурузка?
7.
По 7 гривень же. Супер. А ось такий помідор?
Жовтий. 25. По 25 гривень. І це все є 9 ряд, 24 місце. В яку ціну така цвітна буде? 30, а брокколі? 60, а баклажан? 20, 15, 20. Так, цвітну питали. Ось такий перчик по 25-30, цибулька 15. І це все є 9, 10 ряд, 30 місце. У чому кукурудза?
8 гривень.
По 8.
Є раки.
Яку ціну така морква?
10.
По 10 гривень. 10 місце, 10 ряд. А капуста в яку ціну?
По 9.
По 9 гривень.
По 6 буде.
Ще є більше по 6. А картопля в яку ціну буде?
13.
По 13 в кінці 10 ряду. По скільки капуста? По 9. А картопля в яку ціну? По 13. В яку ціну морква? По 9, а цибуля? По 12. А буряк в яку ціну?
10.
По 10. А картопля по скільки? По 13, а цибулька? По 12. А буряк в яку ціну?
10.
По 10. Яку ціну така печериця? По 100, а менша?
Морковка така 105.
Ось така по 105. А весь по 100 ось цей. Це є добрий гриб, 15 Б магазин.